Зелена вівця дещо підготувала. Тобто бренд такий Green Sheep. Він створив різні забавки для собакинів, з якими класно обійматися, наповнювати їх ласощами і бігати серед осіннього листя та грязюки. Всі іграшки функціональні та виконані з перероблених натуральних та екологічних матеріалів. Поділимо їх на такі групки. М'які забавки. Тут склалась дуже весела компанія. Пояснюємо чому. Спершу знайомтеся із зеленою та... Де вона зелена? От зелена. Виглядають мило, дуже м'які, замість ніжок в них канатики, а всередині бавовняний наповнювач та заховані пискавки. А зелена вівця прямо обличчя бренду. На тваринках закінчили. Далі компанія доповнюється овочами. Усі трохи мультяшні і виконані в яскравих кольорах. Це називається купуєш нібито песелю, але потім забираєш собі. Увага! Спаржа, редька, кукуруза, баклажан, авокадо і гриб. Е, окей, гриб не овоч, але він не менш крутий. Іграшки плюшеві, тому не травмуватимуть зубів та ясен собань. Кожна доповнена канатиками з переробленої бавовни і також пискавками. І чим далі, тим песелям приємніше, бо тепер рухаємося до іграшок, які можна наповнювати смаколиками. Забавки для ласощів – це для тих собань, які люблять гратися і їсти, або не люблять гратися без їжі. <laughs> Маємо два рифлені гумові м'ячі – зелений та помаранчевий. Вони виготовлені з натурального каучуку. Ось тут є отвір, куди насипаються частування, і іграшки підходять для тривалого жування, а також розважають інтелект звірят. Бо це ж цілий квест, треба зрозуміти, як звідти дістати ті ласощі. Рекомендуємо спершу показати песику, що треба робити, щоб він зрозумів суть. Також маємо зелену і помаранчеві кісточки. Вони наповнюються смаколики подібним чином, як і м'яч, через спеціальний отвір. Такі забавки можуть допомогти відволікти улюбленця від деструктивної поведінки або нудьги. Наприклад, гризіння вашого взуття чи ще чогось. І наостанок дещо для активних розваг та тренувань на вулиці. Тренувальні забавки. Вони досить класичні за формою, але дуже яскраві та функціональні. Наприклад, гумове кільце з бавовняним канатом, м'яч з мотузкою та кісточка з мотузкою. Усе це підійде для апортування, бігу, стрибків, перетягувань, тобто як для фізичного, так і для розумового розвитку тварини. Граючись разом на свіжому повітрі, ви ще й підтримуватимете менталку улюбленця. Та й свою теж. А це нам зараз ой як потрібно. Матеріал іграшок добре витримує навантаження і укуси, тому підходить навіть для справжніх енерджайзерів. Звісно, пам'ятаємо, що не існує забавок, які собані не можуть розгризти. Така вже доля іграшок – служити справжньому звірячому щастю тваринок. А наша – тішити собакинів і дарувати їм приємні емоції. Всі іграшки можна знайти на сайті або в додатку Pethouse. Обирайте щось до вподоби для свого собакина, нехай вони гризуть досхочу, а ми зустрінемося в наступних випусках.